Доброго дня, любі друзі! Пропонуємо на продаж частину будинку, яка знаходиться в місті Черкаси за 7 хвилин пішки від центру самих Черкас. Ця частина будиночку розташована на 1,5 сотки земельної діляночки, яка є приватизованою. І складається ця частина із трьох кімнат, дві з них окремі. Також ця частина має комірку, є погріб, санвузол суміжний, доволі таки простору кухню. До будиночку до цього підведене світло, підведений газ, підведений інтернет, виведена каналізація та підведена вода. Вода та каналізація є центральними. Доволі хороший жилий стан, все чистенько і все акуратно. Саме подвір'я заасфальтоване, можна заїхати автомобілем. Має невеличкий сарайчик для того, щоб тримати якісь речі. За будиночком у нас знаходиться ділянка для того, щоб облаштувати зону відпочинку. Ця частина будинку утеплена. Приходимо наперед, бачимо подвір'ячко. Будинок у нас глинобитний, обкладений цеглою, доволі таки гарненький, в хорошому місці, тихому, спокійному. Зараз будемо заходити до самого будинку. Зараз ми заходимо до половини будиночка, бачимо коридор, доволі таки просторий. З цього коридора маємо окремо вхід в кімнату. Кімната невеличка, але вона отоплюється, доволі таки хороший варіант. Далі ми маємо кладовку. Тут особисті речі хазяїв, воно все буде прибиратися, але кладова доволі таки простора. І приходимо до основного будинку. Основний будинок у нас складається з 50 квадратних метрів, тобто загальна його площа. Зараз знаходимося в коридорчику. В цьому коридорчику є вхід в підвал. Проходимо до санвузла. Санвузол у нас суміжний. Будиночок чистенький, акуратний. Проходимо далі. Привіт! Проходимо до кухні. Кухня доволі таки простора, має індивідуальне газове опалення та газову колонку, що забезпечує круглий рік теплою та холодною і гарячою водою. Відповідно до опалення газовий котел, поміняна автоматика, поставлена нова газова колонка в цьому будиночку. Проходимо далі і маємо ще дві кімнати. Одна з них прохідна, дуже простора, світла. І ще одна окрема кімната.
Загалом цей будиночок має три кімнати, одна із них прохідна. Простора кухня, індивідуальне газове опалення. По місцю розташування дуже гарне місце, тому що 7 хвилин пішки до самого центру, 3 хвилини пішки до вокзалів, супермаркети, міні-маркети, школи, садочки, все поруч. Будинок чекає на нових господарів. Дякую.